Друзі, радий вітати вас на моєму каналі ,.Невідчепна думка. Хочу познайомити вас з притчею, що має назву ,,Обіцяна винагорода’’. Мандрівний проповідник прийшов з важливою вістю в чуже місто. Він хотів передати цю вість тільки самому правителю. Як тільки не наполягали придворні міністри, щоб монах вручив їм цю вість, він залишився твердим та несхильним. Нарешті, після бесіди віч-на-віч з візиром, його представили правителю. Правитель дуже зрадів вісті, яку приніс монах. Він запропонував йому обрати за своїм бажанням будь-яку винагороду. Але на його подив монах попросив 100 ударів палицею від власних рук правителя. Правитель став відмовляти монаха, але він був несхильним. Робити нічого. Правитель взяв палицю в руки і насильно почав колотити монаха. Отримавши 5 ударів палицею, монах закричав: – Зупиніться! Я повинен дотриматись обіцянки. Я обіцяв поділитися своєю винагородою з візиром, міністрами та вартою. Половину винагороди палицею повинен отримати візир. Половину половини придворні міністри, нехай кожен отримає по 5 ударів палицею. По 10 ударів повинні отримати вартівники, які мене пропустили. Я ж їм теж обіцяв. А своє я вже отримав. Правитель посміхнувся та із задоволенням роздав решту винагороди винуватцям. Вчинок мандрівного проповідника змінив життя людей у місті. Місто стало кращим місцем для життя. Ось і все. Підтримуйте канал підпискою та вподобайками.